І всім здорово, з вами один п'ять дев'ять п'ять, і сьогодні ми подивимося е, новий відос, е, огляд планів на лютий двадцять двадцять чотири. Точніше, не на лютий, а на весь рік. Вот. Подивимося, що там такого цікавого, що нового вони придумали, що, до, що добавлять. От, і всяке таке. Добре, а перед початком перегляду спустись е, вниз, постав лайк, підпишись на канал, може лишити свій коментар. Всім гарного перегляду і запускаємо.
Привіт усім!
Так, здорово.
Мене звати Майкл, і це перший огляд планів у дві тисячі двадцять четвертому році. Сьогодні поговоримо про нововведення, які ми плануємо до релізу в найближчі дванадцять місяців. Ми додамо у гру більше мап нового покоління, вдосконалимо всі наші ігрові режими, продовжимо працювати над купою нових цікавих танків, які побачать світ цього року, і кілька разів упродовж року проведемо ребаланс існуючої техніки.
Цікаво, що вони там придумали. От якась нова ветка.
Водночас ми не забуваємо, наскільки важливий для гравців екіпаж. Минулого року ви могли побачити перші плоди роботи над ним. Ми плануємо продовжити поліпшувати систему екіпажу заради вашої зручності. Ще невдовзі на вас чекає нова система досягнень. Олександра розповість про неї пізніше у випуску. Ми також маємо серйозні плани щодо бойової перепустки. Починаючи з березня, на вас чекають цікаві і незвичайні сезони. Залишайтеся з нами до кінця відео, адже попереду багато цікавого.
Цікаво, що, що ж вони там нового придумали.
Передаю слово Олександрі, а ви насолоджуйтесь відео.
М, кот. Нормально.
Hello, I'm glad we're
Вітаю, я рада, що ми знову зібралися
Привіт.
together again.
Привіт.
разом. У дві тисячі двадцять третьому у грі з'явилися перші випадкові події на кшталт дирижабля та поїзда на Хіммельсдорфі.
twenty twenty-three saw the introduction of the first random events, such as Zeppelin and Train on Himmelsdorf. They made the game even more spectacular and added depth to the gameplay.
Це надало грі більше видовищності, геймплейної глибини.
And judging by your comments, you enjoyed them.
І, судячи з відгуків, вам це сподобалося.
That's why the list of random events will be significantly expanded this year.
Тож цього року список випадкових подій значно розшириться.
В майбутньому ми плануємо додати нові сценарії на шість мап: Кручу, Карелію, Промзону, Редшир, лінію Зігфріда і Малинівку.
Ну, це, до речі, непогано. Правда, я не особо так бачив то. Ну, буквально пару раз попав на то.
Наприклад, на лінії Зігфріда літаки бомблять місто, змінюючи геометрію укриттів.
Ну, тако, цікаво, та. Появляються нові проїзди, якісь нові ті тактики можна робити, придумувати.
А на Малинівці літак під час аварії на горі зачіпає млин, створюючи можливості для атаки чи оборони.
Ну, то цікаво.
Кожна така подія змінюватиме умови бою та створюватиме нові ігрові ситуації.
Ще плюс нові карти появ... ну, на нових, ну, як, на нових старих картах появилося.
Випадкові події розширять геймплейні можливості і освіжать гру на знайомих локаціях.
Random missions continue the idea of random events, making the game environment more interactive.
Розвідка боєм продовжує ідею випадкових подій. У ній ми хочемо протестувати не просто мапи, а й нові засоби взаємодії гравця з ними.
We don't just want to test maps, but also the way players interact with them.
Інтерактивне оточення в запусках розвідки боєм дасть гравцям змогу активніше взаємодіяти з різними елементами на локаціях.
В розвідку боєм я не дуже сильно так і грав. <laughs> Не знаю.
Ви зможете сильніше впливати на об'єкти і підлаштовувати навколишнє середовище під себе.
Хто і грав, то може тут цікаво буде, але то не дуже. Ні, до речі, оце буде непогано, коли можна буде тут херню замати і спуститися. Бо по суті звідти не було
Не менш активно розвиватиметься аркада. Протягом року вас чекає декілька запусків.
ніяких інших спусків.
Вже знайомі нічні бої зі зміненими параметрами огляду і маскування.
А, нічні бої вже були чи як? Я щось не пам'ятаю. А от оце класний, класний режим.
Веселий шквальний вогонь з його хаосом і справжнім шквалом снарядів із багатоствольних гармат і систем залпового вогню.
Я в нього поіграв би.
І, звісно, безтурботна зимова аркада наприкінці року.
То буде цікаво.
Те, що треба для святкового настрою.
Та арта, яка залпом дає, бляха, то піздець.
Буде й щось, чого ви раніше не бачили. Зараз ми досліджуємо різні підходи до дизайну мап, щоб зробити щось дуже незвичайне і дуже схоже на аркаду.
Оце цікаво, цікаво, що тут таке буде.
Ми віримо, що завдяки цим напрацюванням ми зможемо подарувати вам фановий ігровий досвід і поглянути на танковий геймплей під новим кутом.
Many people enjoy farming in Frontline, and so do I.
Багато хто любить фармити в лінії фронту. Я теж. І ми зробили процес цікавішим завдяки
Now we've made more
Там, до речі, зараз
динамічній системі сценаріїв.
interesting with dynamic scenario system.
відкрилась лінія фронту. До речі, може треба буде якось поіграти,
Кожен із них – це набір правил,
Scenario has a set of
подивитися, бо я давно вже
за якими
rules that
не грав в лінію
проходитиме бій.
change the course of the battle.
фронта.
Для кожного бою на початку призначається один із трьох сценаріїв, які є різними варіантами роботи бойових резервів.
В лінію фронту не дуже грав, тому не знаю.
Стандартний бій – це звичні правила лінії фронту.
Цікаво буде чи не цікаво. Добре, не добре.
Бойові резерви мають стандартний час перезаряджання. Сценарій «Оперативна підтримка» пришвидшує перезаряджання всіх бойових резервів.
Треба буде якось поіграти, подивитися, чи там добре можна фармити, чи не дуже.
Це динамічніші бої з активним застосуванням здібностей. А воля випадку дозволяє вибрати один із двох випадкових резервів після досягнення певних звань.
Що це за танк? Якесь непонятно.
Сценарій додає елемент сюрпризу і дає змогу створювати несподівані комбінації резервів. Сподіваємося, система сценаріїв додасть особливу родзинку в кожен новий бій.
Режими й події – лише частина цього контенту, але куди ж ми без нової техніки?
Modes and events are just part of this year's content, but that's not all.
Mm.
Two new tech tree branches
Вас чекають дві
Нова
are coming
гілки
техніка.
soon.
– польські Пе Те САУ ближнього бою та чехословацькі легкі танки з автогарматами.
Polish tank destroyers for close combat and Czechoslovakian light tanks with autocannons.
Польські Пе Те САУ мають і зовнішні, і геймплейні подібності до гілки об'єкта двісті шістдесят вісім.
Цікаво, які вони будуть. Типу те похожі до тих до совєтів, то більше на Су сто двадцять два п'ятдесят чотири схоже.
Це мисливці за танками з балансом броні й рухливості, а ще з потужними гарматами.
От останні три схоже на Су сто двадцять два п'ятдесят чотири, та яка була раніше на дев'ятому рівні замість два шістдесят три.
Але є й відмінності, наприклад, нова механіка. Їхні гармати з глибоким нарізом призначені для особливого типу снарядів. Що ближче ви до супротивника, то вище шкода.
Ото цікаво.
На дистанції до п'ятдесяти метрів гармата завдаватиме максимальної шкоди.
Цікаво, які в них, яка в них альфа буде.
Зі збільшенням відстані шкода лінійно знижується.
І яка альфа буде на п'ятсот метрів.
Таким чином, нові П Т САУ будуть не надто ефективними здалеку, але просто нищівними в ближньому бою. Гілка почнеться з двадцять п'ять Т П і міститиме шість машин, що послідовно розкривають особливості й сильні сторони нових штурмовиків.
Навіть шістдесят Т П не прокачаний. Тож треба буде качати нових
Я дуже хотіла б
I'd love to tell you
тих П Т.
розповісти вам більше про чехословацькі легкі танки, але вони наразі в активній стадії розробки.
more about Czechoslovakian light tanks, but they're currently under active development.
Можу лише сказати, що вони будуть
All I can say is that they will be
Ну, капець,
озброєні
armed with guns
бля.
гарматами з автоматичним режимом стрільби.
with an automatic firing mode. They should definitely offer something unusual.
Без сумнівів, це буде надзвичайно.
Some tanks have been in the game for many years, and we haven't forgotten about them.
Ми не забуваємо і про танки, які у грі багато років. Відділ балансу постійно працює над поліпшенням якості гри, тому цього року на вас чекають дві ітерації ребалансу.
The balance department is constantly working to improve the game's quality, and they have two rebalances for you this year. Now, we can tell you about the first one, which is coming this spring.
Зараз ми готові розповісти про першу з них, що відбудеться навесні.
В найближчому ребалансі на вас чекають правки чотирьох танків десятого рівня та їхніх гілок. Супер Конкерор давно показує високу ефективність, і йому важко протидіяти.
Ну, то, що він показує, ну, бляха, є Чіфтейн, який в рази краще за нього, і ви його майже ніхера не понерфили, бляха.
Він збереже свої сильні сторони, але водночас грати проти нього стане простіше.
А ви хочете понерфити той...
Controcarro три Minotauro – це менш
Ой, я на паузу поставлю. Хочете понерфити, бляха, той, того коня, який, по суті, шиється кумулями, шиється в шишку кумулями, в маску, в маску я не знаю чи. Певно, біля маски теж шиється. І вони ще його понерфити хочуть. Для чого? Непонятно. Піздець.
складний супротивник у позиціях на рельєфі. Щоб решті танків було простіше впоратися з Мінотавром, ми трохи переглянемо його броню.
Так само з Мінотавром. Ну йому просто не одне чуть поріжте і все.
Панцеркампфваген сім, вочевидь, програє багатьом важким побратимам.
І лючок, ну. Так, щоб можна було в лючок, в принципі, вицілити, щоб було і не дуже легко, і не дуже важко.
Він отримає помітне поліпшення показників і стане не танком для вузького кола поціновувачів, а хорошим танком для всіх.
От Пазіка, та, Пазіка було б добре апнути.
Фош Б має високий вогневий потенціал, який рідко вдається застосувати як слід.
Ну і так, в принципі, непоганий, але, бляха, ті його щоки по бокам
З поліпшеними характеристиками він зможе краще реалізовувати свої сильні сторони.
танчити взагалі ніяк не може. Ладно, що ББшки більш-менш можна, але кумулі вже все. По фочу я не знаю, фоч я не катав, скажу. Барабан в нього імбовий, а як в реалізації.
The game experience is being improved
Комфорт гри повинен відчуватися і в бою,
Не знаю.
both in battle and in the garage.
і в гаражі. Тому ми готуємо кілька оновлень екіпажу.
That's why we are preparing several updates to crew. The perk system will be changed later in this year, but improvements to all-round comfort are coming very soon.
Зміна системи навичок відбудеться пізніше протягом року, а от загальну зручність буде поліпшено вже невдовзі.
Тепер вам не доведеться прокачувати рівень володіння основною спеціальністю. Натомість з'явиться бонус від ефективності екіпажу. Він покаже ефект, наприклад, бойового братерства або вентиляції. Ви зможете посадити будь-який екіпаж у відповідний танк і відразу отримати повну реалізацію характеристик. Під час пересадки без перенавчання ви більше не отримуватимете штраф до динамічних характеристик машини. Натомість буде заблоковано навички екіпажу. У разі безкоштовного перенавчання або за кредити навички діятимуть, але зі зниженою ефективністю, доки екіпаж не отримає достатньо досвіду на новій машині.
Ну, це цікаво, але ну, не знаю. То не знаю. В принципі, то непогано.
Ця система набагато простіша і дружелюбніша до гравця. Ще однією очікуваною подією стане очищення казарми.
То взагалі непогано, але бляха.
Всі члени екіпажу, які не мають досвіду для вивчення першої навички на сто відсотків, будуть видалені з казарми і компенсовані навчальними матеріалами.
А, ну це теж цікаво, бо там дохера членів екіпажа сидить і просто нема куди їх дівати.
Досвіду в них буде не менше, ніж у конвертованих танкістів.
Ну, просто без, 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 безполезно.
І не хвилюйтеся щодо особливих членів екіпажу на кшталт знаменитостей. Вони залишаться з вами.
A lot of content has appeared in the game over the years, and it's not always clear what you've achieved and what you still have to aim for.
Протягом багатьох років у грі з'явилося чимало контенту, і не завжди просто зрозуміти, чого ви вже досягли і чого ще можна прагнути.
The new achievement system will help you with that.
Нова система досягнень допоможе в цьому. В майбутньому вона охоплюватиме багато аспектів гри, а на старті сконцентрується на найважливішому – на техніці.
Eventually, it will cover many aspects of the game, but at first, it will focus on the most important one, the vehicles.
Нова система досягнень стане чудовим помічником для танкістів і новачків, і ветеранів.
Ну, і якщо за це якісь плюшки будуть, то буде цікаво, то буде стимул і грати, і получати ті очівки.
На старті буде кілька розділів. У першому записується ваша досліджена техніка різних типів, включно з рідкісними машинами. Другий показує ваш прогрес у прокачуванні різних націй.
Просто і грати, і получати, то ну то не цікаво.
У третьому можна побачити елементи кастомізації, які ви вже одержали і які ще можете здобути.
Я не бачу сенсу того.
Також є список ігрових трофеїв, отриманих в унікальних ігрових подіях.
Та, то може буде цікаво подивитися статистику, но
Досягти чогось і саме собою приємно, але ще краще, коли це винагороджується.
просто так, то не цікаво.
За деякі досягнення ви отримуватимете цінні нагороди, наприклад, рідкісні особисті жетони.
Жетони, круто.
Кожне досягнення додає очки до загального прогресу.
Нахерна мені ті жетони, я їх не використовую.
Це значення допоможе оцінити свої успіхи загалом і порівняти їх із друзями.
Нахер вони не, не треба.
Продовжуємо приємні новини.
We've got more good news for you.
Для підписки World of Tanks Plus незабаром з'явиться пробний період.
A trial period will soon be available for W O T Plus. You will be able to check out its advantages for free.
Ви зможете безкоштовно оцінити її переваги: сховище золота,
Gold Reserve, an
Оце цікаво.
додатковий слот для
Пробний період,
additional map
вилучення мапи, безкоштовний демонтаж обладнання, курс підготовки екіпажу і
це давно треба було ввести, по-моєму. Ну, ладно, в багатьох
and a T S
прокатний Т С п'ятдесят чотири.
додатках таке є безплатний пробний період. Щоб почувствувати, як то воно.
А тепер додам від себе секретний інсайт про бойову перепустку.
So guys, now I wanna talk a little bit about the Battle Pass. First news, it's gonna happen.
По-перше, вона буде.
We have actually three wonderful Battle Passes prepared for you for this year.
Цього року на вас чекають три сезони бойової
Ну, то і так понятно, що вона
First one
перепустки.
буде.
Перший стартує вже в березні.
actually happening in March. I can't reveal right now what kind of collaboration we are working on, but it will be very, very
Я наразі не можу розкрити, з ким планується колаборація, але цей сезон приємно
Може ж з Джекі
interesting.
здивує вас гостями.
Чаном?
The
Другий буде в червні.
Next one will be in June, dedicated to D-Day and eightieth anniversary that actually happening this year.
Він присвячений вісімдесятиріччю висадки в Нормандії. Це буде особлива бойова перепустка, що охоплює безліч різних моментів, пов'язаних із кампанією в Нормандії.
So we will have a dedicated Battle Pass chapter, part of the history, uh, covering a lot of different beats, uh, regarding the D-Day or Normandy campaign.
Ближче до кінця року, в третьому сезоні, на вас чекає сюрприз, про який я теж поки що не можу розповісти в подробицях.
Uh, and we have a last one toward the end of the year, which I can't tease too much of right now as well.
Але можу запевнити, що він буде пов'язаний із однією дуже популярною ігровою подією, і що він зможе здивувати.
But let me tell you that it's related to a very famous game mode, and we have something really, really good cooking. So thank you, and I hope you enjoy.
І це ще не всі добрі новини. У магазині бойової перепустки на вас чекають два нові акційні танки дев'ятого рівня. Т Т сто тридцять М – важкий танк Чехословаччини з реактивними прискорювачами.
Е, Чех. Чех на тій, на <laughs> радіоактивній.
Накопичити жетони на нього можна буде вже в першому сезоні. І нова головна річна нагорода Т С шістдесят П Т САУ з баштою та високою шкодою на хвилину.
Піздець, може вони трошки помилилися, може там мав би бути китаєць, а не чех.
Можете почати збирати на них вже в найближчому сезоні.
Вони, вони вирішили два танка, дві нації об'єднати в одну.
Тепер зробити це буде простіше для всіх. Три жетони з колекції будуть додані до безкоштовної прогресії, по одному жетону до кожної глави. Крім того, ціни на всю техніку буде систематизовано. Починаючи з наступного сезону, ви зможете заробляти очки бойової перепустки на техніці четвертого та п'ятого рівнів. А в магазині на додачу до членів екіпажу та три Д стилів із минулих запусків з'явиться два Д кастомізація.
Ну, то непонятно, чи то треба, не треба. Ну, типу, в кого. Але бляха, ну зараз стільки мало і- ігроків, яких немає шостого рівня.
На цьому все.
All for now.
Дякуємо, що залишаєтеся з нами.
Thanks for staying with us. See you in the next episode of Roadmap Highlights.
Побачимося в наступному епізоді огляду планів.
А, ну, що я можу сказати? То цікаво, ті режими з пулеметами, ні- ну, нічні бої, ну, я в нічні бої, по-моєму, навіть не катав. І чого вони взагалі були, я не пам'ятаю такого. Так що то буде цікаво поіграти з тими е, пулеметами, залповим вогнем, та то буде цікаво. Бойова. Ой, та. Ну, почнемо з WOT Plus. Пробний період, та теж цікаво попробувати, як, ну, бо я особисто поки що WOT Plus купляти не збираюсь. От. А... Ну, цікаво, ну, от такий ребаланс е, суперконя, ну, я думаю, що не потрібно. Так непоганий. А ще гірше його робити не треба. Добре. Е, це був огляд. Е, чого там? Огляд, огляд планів на двадцять четвертий рік. От. Тому пишіть в коментарі, як вам такі плани, що ви найбільше чекаєте з того. От. На цьому все. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, коментуйте відео. Всім удачі і всім пока.